Майже двадцятиметровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює Ірина Мироненко. Сьогодні у нас тема «Співзалежність жінок у сім'ї як психологічна проблема». Подкаст «Застереження», який дуже актуальний на тлі всіх подій, що розгортаються у жовтні дві тисячі двадцять третього року не тільки в Україні, а й в Ізраїлі. Торкається це багатьох родин, багатьох країн. І буде у нас у подкасті, звичайно, як завжди, наш шановний експерт Олександр Георгійович Плотников. Але буде і фонотечний запис дев'яностих років про Харків тисяча дев'ятсот сорок першого. Це спогади Інни Мельницької, письменниці, перекладачки, нашої землячки незабутньої. Отже, почнімо із дзвінка до Німеччини. Там зараз перебуває Олександр Георгійович. Олександр Георгійович, добрий день.
Доброго дня. Я вас добре чую, а ви мене?
І я вас теж добре чую, бо досить часто включається у нас тривога на Харківщині, а тому можуть бути якісь перешкоди. Але працюємо за нашою домовленістю. Отже, моє перше запитання подкасту «Застереження». Якщо чоловік у сім'ї залежний від алкоголю, то решта членів сім'ї страждають психологічно, як і матеріально, вони ніби співзалежні. Але чи є небезпека для дружини в умовах війни теж спитися?
Ну, звичайно, справа в тім, що е, алкоголік в сім'ї – це велике нещастя. Е, алкоголізм однієї людини е, робить нещасними всіх членів його сім'ї, і дружину, і батьків, і дітей. Причому з алкоголіком, якщо люди живуть, вони ж не можуть знати, ніколи вони не можуть знати, що станеться завтра. Ніколи вони не можуть будувати плани, бо вони вже знали, що багато планів, котрі будувалися, руйнувалися тільки через те, що батько запивав. Запивав все, забував, забував на світі все на світі. Алкоголізм – це ж хвороба.
Ну, правда, людина сама наче йде до неї, але це все одно хвороба, тому що сама назва залежність. Людина сама собі не належить, належить цьому алкоголю, котрий вона вживає, забуваючи все на світі, що він батько, що він син. А алкоголь для нього єдине, що є в світі, що його цікавить. Я пам'ятаю, я колись завідував відділенням алкогольних психозів. Це ще були вісімдесяті роки, тоді у нас була кампанія боротьби з алкоголізмом. Як завжди на словах, а насправді люди спивалися тоді. І Дом санітарної освіти випустив багато плакатів, наче на протиалкогольну тематику. Мені подарували ці плакати, я їх розвісив у відділенні алкогольних психозів для хворих. І там був один такий плакат, сидить дитина, а за нею стоїть пляшка горілка московська. Пляшка здорова така, більше, ніж дитина. Дитина сидить, протягує ручки і каже: тату, вибери мене. І от я повісив цей плакат у палаті, де живуть хворі на алкоголізм. І один хворий мені каже: доктор, зніміть, будь ласка, цей плакат, бо я коли на нього дивлюся, я не можу. Думаю, от проняло його як, що він не може навіть. Каже, не можу, бо у мене, я коли бачу цю пляшку, у мене повний рот слюни. Він бачить пляшку. Перебудовується так вся фізіологія людини, алкоголіка, що він бачить тільки пляшку.
У мене теж була така реакція, поки ви розповідали, що на плакаті. Думаю, а алкоголіки не будуть тягнутися, що ой, яка ж пляшечка, яка незабутня, як же ж її оце не вистачає.
Ну от бачите, бачите, дитина протягує свої ручки і каже, вибери мене, бать. Тому співзалежність, ці люди, котрі живуть з алкоголіком, їх психіка теж стає ненормальна, травмована. І це ми називаємо співзалежність. Це не обов'язково, що діти починають пити, як батько одразу, хоча потім теж це приходить. Я бачив дітей-алкоголіків, котрі в підлітковому віці казали, що ми зроду ніколи не будемо брати в рот алкоголя, а потім спивалися, бо гени своє роблять, розумієте? І не тільки гени, а ще психологічна реакція дитини, котра обов'язково на підсвідомому рівні хоче бути схожа на батька.
особливо хлопці. Що в цьому разі робить дружина? Ну, різні бувають е, випадки. Буває, що дружина, яка можна активніше бореться, водить до лікарів, до бабок. А буває зовсім інша реакція. Дружина, щоб вона ж його любить, цього чоловіка, вона любить. І щоб бути до нього ближче, вона теж починає розділяти його тягу до спиртних напоїв. Інколи п'є для того, щоб йому менше досталося, щоб він не так спивався. Але доброго з цього нічого не виходить. Коли я був, був молодий, до мене приходили жінки, чоловік п'є, я казав, та кидайте його і йдіть. Зараз я так вже не кажу, розумієте, кожна людина вибирає сама свою дорогу. Жінка, вона не може кинути чоловіка, тому що коли п'є він одна людина, коли не п'є, він зовсім інший, він добрий, лагідний, він вибачається за все, за те, що робив. Він любить її, любить дітей, і все прекрасно налагодилося, раптом бах, знов він десь проходив, трошки випив. А буває ще таке, він не може регулювати свої відносини з алкогольним напоєм. Він вже втратив цю здібність. І, і, і якщо він трішечки вип'є, все, вже запускаються механізми, і він вже зупинитися не може. А жінки цього не розуміють. Трошечки випий, нічого, і я з тобою вип'ю. Бачиш, он Іван, сусід, теж випили з дружиною, а сьогодні вони вже пораються на городі, все нормально. І ти так зроби. І вона сама провокує його, дає йому маленьку, як вона вважає, дозу алкоголю. Він починає коштувати її, і запускається механізм, котрий вже зупинить, розпочинається е, чи запой, чи просто пияцтво. Ну, воно починається. Спочатку воно може бути непомітно. Е, буває такі форми, як відставлений алкоголізм. Вдень він йде на роботу, він е, працює, а по дорозі на, е, з роботи додому напивається і приходить додому вже п'яний. Завтра він проспиться, там пробуяниться вдома, що там. А завтра проспиться, знову йде на роботу, і, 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 і на роботі він працює, а потім напивається по дорозі, йде, приходить домой п'яний, додому п'яний. Отакі справи з, з співзалежністю членів родини алкоголіка. Слухай інше питання.
Олександре Григоровичу, а ці обставини війна ускладнює, вона поглиблює оцей розпач жіночий і безсилля чоловіче, неспроможність покинути, чи як все відбувається в умовах війни?
Так, це ускладнює, звичайно. На жаль, алкоголь є ще, крім того, що це руйнівне діє на нервову систему, в малих дозах алкоголь – це антидепресант. Людина трішечки вип'є, у неї підвищується настрій, вона забуває проблеми, котрі її турбують, а коли йде війна, таких проблем дуже багато. І, е, звичайно, в часи війни люди починають вживати алкоголь, що може трішки забутися, може трішечки е, стати, ну, щоб рівніший настрій був. Крім того, є ще, якщо жінка залишилася без чоловіка, чоловік воює на, на фронті, а вона лишилася вдома сама з дітями, вона з подружками спілкується, з подружками вони теж інколи випивають. Здається, що вона безвинна так, але я колись розповідав, що жінку природа створила дуже витривалою. Але жіноча витривалість не розповсюджується на відносини з алкогольними напоями. А алкоголь для жіночого організму дуже руйнівний, дуже. І причому от чоловіка, алкоголіка можна одразу пізнати, що він алкоголік, у нього обличчя червоне, вже і якась лексика інша, говорить тільки про спиртне, любить про це поговорити, всі його жарти з цим пов'язані, і всі помисли з цим пов'язані. А у жінки ні. У жінки вона починає спиватися, а зовні це якось не виявляється. І можна помилитися. Бачиш жінку тверезу і нормальну, і без всяких ознак алкоголізму, а потім бах, вона випила і все проявляється. І вже коли алкоголізм сформувався у жінки, дуже-дуже важко лікувати. Значно важче, ніж алкоголізм у чоловіка. Так що е, війна, звичайно, вона ну, є фоном, на котрому може розвинутися алкоголізм у жінки. Отак.
Дякую вам за це роз'яснення, за приклади реальні, які були у вашій медичній практиці. Скажу ще раз нашій аудиторії, що на зв'язку з скайпом у нас постійний експерт подкасту Олександр Георгійович Плотников, а він психотерапевт. Багато хто повертається скаліченим з війни, досить часто і жінки, і чоловіки в такому стані вважають, що можна заглушити щось алкоголем, можна якось себе трішечки збадьорити. Прочитала у науковій публікації таке твердження: своєю поведінкою саме жінки можуть провокувати зриви чоловіків, які утримувалися від вживання алкоголю з тієї чи іншої причини, хоча й були алкогольно залежні. Ви згодні, що таке можливо і що саме у діях жінки може стати провокацією, поштовхом? Ви вже деякі приклади наводили, але, можливо, ще якісь обставини існують. Розкажіть, будь ласка.
Я вже казав, що жінки інколи провокують алкоголізм, кажуть, випий трішки, нічого не станеться. Буває, що чоловік вже у нього алкоголізм сформувався, йому пити не можна категорично, ніколи, ні скільки, ні, ні. А у жінки ще стадія так званого побутового пияцтва, є така стадія, побутового пияцтва. Тобто у неї ще не сформувалися такі ознаки залежності, як похмілля, похмільний синдром, запої.
І вона може пити, може не пити. Але все ж таки психологічна залежність є, і їй краще випити, ніж не випити. І вона думає, чоловікові не можна, а мені ж можна. І вона вдома тримає алкоголь, приймає друзів, влаштовує застілля. І чоловік сидить і думає, якщо їм можна, чому ж мені не можна? Він починає теж прикладуватися. Утримання від алкоголю, котре необхідно, якщо людина вже страждає на алкоголізм, порушується. Буває таке. Я е, знаю лікарів, котрі лікують алкоголіків вдома, у них нема алкогольної традиції пити, бувають інші. Але такий підход мені дуже-дуже імпонує. Тому, звичайна людина, котра живе з людиною-алкоголіком, вона повинна пам'ятати завжди, що це хвора людина. Ну, хвора не значить, що їй треба все їй вибачати, і потакати, бо вона хвора. Але треба знати тільки одне, що алкоголь будь-якої дозі хворому на алкоголізм вживати неможливо. Як я казав завжди, що людині відпущено випити свою дозу алкоголю, а якщо ти не зміг її розтягнути на, твоє, на все твоє життя, випив поперед все, по, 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 поспішив, то треба припинити і більше не пити, якщо хочеш жити. Якщо ти хочеш, щоб жили твої близькі. Ну так.
Залежність буває різна, залежність від обставин теж. І анонсувала я на початку нашої розмови, що буде у нас розлога фонотечна цитата. Це із програм Харківського обласного радіо дев'яностих років про жовтень тисяча дев'ятсот сорок першого року. Хто пам'ятає з історії, то це якраз місяць початку першої окупації Харкова німецькими нацистами. Про ці події розповідає Інна Мельницька, харківська письменниця, яка прожила довге творче життя, була перекладачкою, викладачкою в Каразінському університеті англійської мови. Чи існує співзалежність від голодної смерті, скажімо, сусіди в одному будинку, харківська інтелігенція, яка залишилася в окупації? Ось ці запитання ми обговоримо, але спершу фрагмент фонетичного запису дев'яностих років і тоді вже коментар Олександра Георгійовича Плотникова.
Коли в жовтні сорок першого до Харкова увійшли німці, город неначе вимер. Вулиці були пусті. Німці кралися попід стінами, боялися йти посередині. Днів зо три, мабуть, город був як вимерлий. Тоді вже пізніше люди почали ворушитися, треба було десь брати воду, якось треба було жити. Отак воно почалося. Німці шарудили по квартирах, відбирали там у кого що було їсти, які були продукти. До нас забігли, слава Богу, батька не було вдома. Була тільки я сама. А завів до нас сусід. А сусід, він не був нашим ворогом. Йому треба було рятувати борошно й макарони. Тому що коли наші відступали, так було передано останнє оголошення по радіо, а були такі репродуктори, отакі тарілки чорні по вулицях. І останнє було оголошення, що відкриваються склади, сховища, і, значить, люди, йдіть, запасайтеся їжею і запасайтеся водою. І люди кинулися. Оцей саме мій сусід, у нього було двоє підлітків синів. І вони втрьох натягали з макаронки, жили ми на Юр'ївській вулиці, а там фабрика макаронна, то вони привезли мішки макарон і борошна, і не встигли цього сховати, коли перший німець зайшов у наш дім. Це було на Юр'ївській вісім. І той дядько кинувся і сказав, що він знає, де пах, пах, де зброя. І привів до нас. Ми жили на другому поверсі, а він на першому. І ми були далеко від сходів, так що доки німець нас там пошарудить, пошукає, вони там сховають своє борошно. Так воно, мабуть, і було. А німець тут у нас все поперекидав, схопив чемодан і з-за пазухи витяг такі валяночки фетрові, дитячі, помаранчевого кольору, новенькі валяночки, з-за пазухи витяг і поклав до того чемодана і побіг. А шукав, кидав, перекидав там батькові книжки і все кричав, де вафен, тобто зброя. Отак прийшов до нас перший німець. Ми голодували, дуже голодували, і у нас аж шестеро в нашому домі вмерло від голоду, і мій батько помер від голоду. Реквієм – це триптих, але я прочитаю першу частину батькові моєму, Володимиру Івановичу Оскнеру. Окраєць хліба житнього лежить на латаній, старенькій скатертині. Метеликом ледь-ледь твій пульс дрижить, твоє життя краплина по краплині лишає тіло, і скляніє зір, і пальці рук опухлі та холодні край ковдри смикають. Життя кипучий вир спиняється Зникає у безодні. Ну не мовчи, благаю, не мовчи, я ж тут, з тобою поруч, коло тебе. Ну що, водички, може, хліба чи нічого взагалі уже не треба? Ось хліб, дивись, чудесний, справжній хліб. Ти ж так давно його вже не бачив. То ти мовчиш, ти наче враз осліп. Татусю, тату, я ні, я не плачу. Окраєць хліба житнього лежить на латаній старенькій скатертині. Неправда. Ні. Ти мусиш, мусиш жить, біжать хвилини вперті і невпинні. Ти мусиш жить. У темряві нічній за обрієм спалахують заграви, неначе грім гримить далекий бій, тож наші ген зі сходу сунуть лави, ти ж так чекав. І ось вони йдуть, йдуть до нас, несуть життя і волю. В очах застигла смертна каламуть, і ти мовчиш. А час іде поволі, пульс слабшає, аж ось і зовсім зник. Так, дивний день удався у нас сьогодні. Це перший день у нас за цілий рік, що ми з тобою зовсім не голодні. Інтелігенція харківська почала вимирати ще наприкінці сорок першого року. Помер художник Уваров, помер Бекетов. Харківська інтелігенція вимирала. Замерзлі тіла на вулицях, повішані, що гойдалися уздовж річки, туди ходили по воду зимою. І от, щоб більше людей бачило, то вішали понад річкою, там були молоді дерева, і отам весь час висіли люди, і там були дошки на грудях із написом. І першого повішеного, я пам'ятаю, побачила неподалік від кінного ринку, я побачила, що під деревом стоїть якийсь високий-високий дядька. Я зроду таких високих не бачила, а я підійшла поближче, а бачу, в нього не торкаються ноги землі, і ноги розуті, і п'ятка одна гола, і потилиця така пряма, і шия така довга. Ці згадки, вони дуже яскраві і дуже страшні. Цього не забудеш. Це було страшно.
Я прослухав уважно спомини цієї жінки. Зараз у мене не самий найкращий такий психологічний стан. Події в Харкові, коли розбомбили два будинка, і один з них я дуже добре знав, і у мене там жили мої близькі люди на Плеханівській, я маю на увазі. А на другий день почалася трагедія в Ізраїлі. У мене там теж є дуже близькі люди, друзі. Я надзвонював цілий день, ніхто не відповідав мені на дзвонки. Душа була неспокійна. Моїм друзям вже за вісімдесят, вони старенькі. А на, на наступний день, в неділю, мені подзвонив брат жінки, це там чоловік і жінка. Він мені розповідає, що їх убили. Зайшли терористи, подивилися, дід з бабою старі, вона ходить з ходунками, він теж вже старий. Брати в заложники, мабуть, це їм не дуже зручно. Вони їх, сподіваюся, не мучили, а просто пристрелили, сподіваюся. І от я хожу, думаю про це. Я ще прослухав цей спомин. Все бачу, що все робиться по одній кальці. Фашисти заходили в хату і вбивали. Руські заходили в хату і вбивали. Ну, терористи. Що робиться в світі? Куди світ дивиться? Я ж народився в сорок четвертому році. Мої батьки були з заводу Малишева в евакуації, будували танки, але коли тільки Харків звільнили, вони повернулися в сорок третьому році у Харків, і в сорок четвертому я народився. Продовжували жити в тому ж районі, звідки вони поїхали. Тільки вони поїхали з одного будинку, а потім їм виписали квартиру вже в іншому будинку, там, де я зараз мешкаю. Мама розшукала сусідів, подруг. До нас заходила одна сусідка, а я малий зовсім був, котра тут була в окупації. Розкази її були от, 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 те саме, що зараз я чув і про макаронну фабрику, як люди запасалися їжею, як вони тягли ці чували з макаронами додому, щоб вижити якось, з голоду не померти. І про те я чув потім, дуже багато інтелігенції почали умирати з голоду першими. Бо інтелігенти, вони не були так пристосовані до життя, розумієте, як інші люди. Вони помирали від, саме від голоду. Що стосується залежності, от вона залежність в, в цьому психологічному факторі, що не всі можуть вижити в екстремальних умовах. На майбутнє треба все ж таки наших дітей, молодь і старих всіх навчати, як вижити, якщо станеться отак екстремально, небезпечно і голодно. Навіть коли стане голод. Треба виживати, треба брати все підручне. Ну, отак це, цю залежність можу на неї дивитися під таким кутом.
Не про запаси фізичні зараз говоримо, а от справді як себе підготувати морально і жінці, і чоловікові.
Я хочу всім побажати не втрачати віру, не опускати руки. Я хочу побажати людям впевненості в тому, що ми переможемо, але я хочу побажати їм бути зараз до всього готовими. Правда на нашому боці.
Дуже вдячна за нашу розмову, доброго вам здоров'я, нам усім перемоги.
Дякую.
Хочу тільки на фінал цього діалогу сказати, що подкаст «Градусник», як завжди, звертався до експертної думки Олександра Георгійовича Плотникова, психіатра, нашого земляка-харківця. А я ж, журналістка Ірина Мироненко, з задоволенням його слухала, розпитувала. Сподіваюся, ці поради декому будуть корисні і загалом різні ситуації, описані Олександром Георгійовичем, на жаль, життєві, і немає корекції на те, що зараз війна чи не війна. Тому бережіть себе, будьте здорові і зустрінемося у наступних наших подкастових спілкуваннях. Дякую всім. Випуски подкасту «Градусник» доступні на сайті мережі місцевих ЗМІ «Громада Груп» як задум Харківського прес-клубу.